Жителі Чопа невдовзі зможуть лікуватися у новій сучасній лікарні. Вузлову лікарню станції Чоп, в якій обслуговували тільки залізничники, міська рада прийняла у комунальну власність згідно із законом про передачу об'єктів права державної та комунальної власності. Сьогодні у медзакладі є всі умови і на звичайну міську лікарню він не схожий. Тут є телевізори, кондиціонери, нові меблі, вбиральня у палаті. Все ж в Укрзалізниці вирішили, що все своє потрібно носити з собою.
По неофіційній такій інформації, яку ми мали, маємо і володіємо, це є те, що деякі чиновники на Львівській залізниці ставлять питання про те, щоби майно, не все звичайно майно, а це майно, яке їм до вподоби, не передавати в комунальну власність міста. І тому ми звернулися у всі правоохоронні органи, які може бути, про те, щоби унеможливити ну, вилучення цього майна із лікарні.
Вузловій лікарні Чопа надіслали листа з десятками найменувань обладнання, яке залізниця хоче повернути собі у власність. Йдеться про кондиціонери, меблі, інвентар, телевізори, холодильники, морозильні камери, кухонні плити, пральні машини, автомобіль тощо. Причому цікавить львівську залізницю лише дороговартісна техніка. Все інше вони готові залишити на балансі лікарень.
Не всі основні засоби передаються, а вибірково. Нам надан перелік засобів, які нам передають, і є той перелік, який лишається на балансі дирекції залізничних перевезень.
Міська влада звернулася до Генерального прокурора України, міністра внутрішніх справ, усіх можливих структур Укрзалізниці з проханням майновий комплекс залишити цілісним.
Вважаємо, що це ну, не дуже відповідає букві закону, оскільки міська рада приймає як цілісний майновий комплекс, а не як голі стіни. Тому таке от, ну, розбирання на частини, воно ну, не відповідає інтересам як громади міста Чопа, так і працівників самої лікарні.
На адресу залізничних лікарень Ужгорода, Королева та Мукачева також надійшли листи, в яких від медичних закладів вимагають надіслати в управління фотографії майна для розгляду їх на комісії щодо розпорядження ним.
Я, знаєте, що хочу попросити? Все воно поки що в такому сирому варіанті, щоб воно не дуже було так.